Вітаю! Мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. В умовах повномасштабного вторгнення в Україні, на жаль, актуальності набуває сепараційний тривожний розлад. Для нього характерні такі надмірні переживання, тривоги і страху через розлуку з тими, до кого ми особливо прив'язані. Для дітей і підлітків, звісно, це будуть, як правило, їх батьки або інші члени родини, до яких емоційно прив'язана дитина. При цьому ознаки тривоги і страху будуть проявлятися за межами допустимого рівня для певного віку. Якщо говорити про дорослих, то для них основними фігурами сепараційного тривожного розладу будуть їхні діти або ж подружжя. Які ж симптоми? По-перше, надмірний стрес перед і після розлуки з близькою людиною, занепокоєння щодо втрати прихильності з боку цієї людини, занепокоєння щодо подій, які можуть спричинити розлуку, небажання розлуки, постійний надмірний страх через це, страх бути на самоті, небажання бути далеко від близької людини, повторення певних страшних таких неприємних снів про розлуку і прояв фізичних симптомів, які проявляються під час реальної розлуки або уявної розлуки. Також сепараційна тривога у дорослого може спричиняти дуже значний стрес, який впливає на якість його життя. І діагностувати і лікувати даний розлад, пов'язаний з розлукою, можуть психіатри, психологи та неврологи. Щоб встановити даний діагноз, спеціалісти об'єднують інформацію, отриману під час візиту людини до лікаря. Слід мати на увазі, що діти з тривожним розладом, спричиненим розлукою, часто можуть мати і фізичні скарги у вигляді певного нездужання, нудоти або болісних відчуттів в тілі. І тоді це вже потребує додаткового медичного обстеження. Фахівці можуть визначити фізичні симптоми, тривожні думки, розробити стратегії подолання і сприяти вирішенню даної проблеми. Проте лікування сепараційно-тривожного розладу передбачає декілька етапів. Це може бути розмовна терапія, яка забезпечує можливість людині висловити власні почуття, і тут буде корисним спілкування з людиною, яка зможе вислухати, підтримати і допомогти зрозуміти, усвідомити наявність власної тривоги. Для дітей буде корисною ігрова терапія, казкотерапія, арт-терапія, тобто застосування ігор, наприклад, для проговорення, програвання своїх почуттів і емоцій. Буде допоміжним і консультація сімейна для всієї родини, оскільки це допоможе протистояти думкам, які підживлюють тривогу, і одночасно буде допомагати іншим членам родини справлятися з проявами даної проблеми. Щодо дітей, то тут будуть також корисними консультації шкільного психолога, оскільки це допоможе більше вивчити академічні вимоги школи, стан дитини, соціальне оточення. І, звісно, є важливою тут медикаментозна терапія, яка буде використовуватись більш складних випадків, пов'язаних з тривожним розладом в стані розлуки або ж передчуття цієї неприємної події. Проте в цьому разі лікарські препарати дуже важливо використовувати в поєднанні саме з іншою напрямком певним психотерапії, що дасть набагато швидший і кращий ефект. Якщо говорити про дітей, то симптоми тривожності у дітей можуть виглядати наступним чином. Надмірна турбота через це навіть через дрібниці, відчуття дратівливості, перепадів настрою, втоми, складності зосередитись на чомусь, проблеми із засинанням, переживання через події, які можуть відбутися на наступний день, зміна харчових певних звичок, відчуття покинутості, певний постійний страх, відмова розлучатися з батьками. Також дитина буде шукати, ніби намагатися уникати ситуацій, які можуть викликати потенційне занепокоєння. Може легко лякатися, мати низьку самооцінку, невеличку кількість друзів і хвилюватися через ймовірні неприємні події. Також у неї можуть з'являтися нав'язливі думки і відповідні дії. Також можете спостерігати підвищену пітливість, пульс, задишку, тремтіння кінцівок, дискомфорт у шлунку або ж навіть запаморочення. Якщо ви помічаєте на фоні того, що дитина постійно переживає через ймовірну розлуку з батьками ще й фізичні симптоми, вище перераховані, то слід звернутися до спеціаліста, щоб своєчасно надати необхідну допомогу. Зараз я пропоную техніку, яка допоможе знизити рівень тривожності. Для цього необхідно знайти тихе місце, зручно сісти або лягти, покласти руки на ноги і зробити декілька повільних, рівних, спокійних вдихів. Зосередьте свою увагу на наступних зонах, намагаючись залишати решту частин тіла також розслабленими. Лоб. Зморщіть своє чоло максимально на 15 секунд. Відчуйте, як ваші м'язи напружуються. Доведіть до максимуму це відчуття, а потім повільно розслабляйте чоло, рахуючи до 30. Зверніть увагу на різницю в відчуттях у м'язах, коли ви почнете розслаблятись. При цьому дихайте повільно і рівно. Щелепа. Напружте м'язи щелепи на 15 секунд. Потім повільно розслабляйте, знімайте напругу, рахуючи до 30. Також звертайте увагу на відчуттях під час розслаблення і дихайте при цьому повільно.
Шия та плечі. Збільшіть напругу в цій зоні, піднявши плечі вверх до вух і затримайте їх в такому положенні до 15 секунд. Повільно також розслабляйте, рухаючись до 30. Зверніть увагу, як йде напруга. Руки. Повільно стисніть обидві руки в кулачки, притисніть їх до грудної клітини і утримайте так 15 секунд, стискаючи їх так сильно, як можете. А потім повільно відпускайте, рахуючи до 10, звертаючи увагу на процес розслаблення. Область тазу. Повільно збільшуйте напругу в тазовій частині. Протягом знову 15 секунд, повільно розслабляйте протягом 30 секунд, спостерігаючи за собою. Ноги. Відчуйте максимальну напругу в ногах, напружте їх протягом 15 секунд до максимуму, а потім обережно розслабляйте до 30 секунд. Ступні ніг. Також збільшуйте напругу в стопах, пальцях ніг, напружуйте їх як тільки можете, а потім повільно, рахуючи до 30, розслаблюйте напругу в тій частині тіла. При цьому слідкуйте, як йде напруга з тіла. Насолоджуйтесь відчуттями розслаблення, які пронизує усе ваше тіло. При цьому продовжуйте дихати повільно і рівно. Дана техніка допомагає зняти напругу як в тілі, так і психоемоційну напругу всередині. Можна кожен день в один і той самий час, наприклад, перед сном, виділяти 15 хвилинок і робити дану техніку у зручному для вас місці. При цьому краще не відволікатися від процесу виконання, намагатися не затримувати дихання, оскільки це може лише посилити напругу, дихати постійно глибоко, повільно і повністю видихати. Можна рухатись у тій послідовності, яка вам підходить, тобто можна почати з голови і рухатись вниз по тілу, або ж навпаки, знизу до голови. При цьому це має бути зручний одяг, щоб не створював вам додаткового дискомфорту. Практикуйте цю прогресивну м'язову релаксацію, навіть коли почуваєте себе добре і спокійно. Це допоможе вам швидше напрацювати звичку і також вам може бути допоміжним прослуховування запису даної практики в аудіоформаті, щоб не тримати в голові послідовність усіх необхідних кроків. Велике дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть своїх рідних і до наступної зустрічі!